Так я знімаю, що ви стоїте нахуй, що?
Фантазірую, зараз розоб'ю, да і все.
Розоб'єш, купиш нову. Купиш нову. Купиш нову.
Хлопці, куди ви йдете? Не йдіть! Не йдіть! Не йдіть! Що ви робите? Що ви робите? Ви що?
Катенька, включи мікрофон і йдемо туди.
Тікай отсюда, блядь. Тікай, сука, блядь.
Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Тьома, Тьома, Тьома!
Трогайте оператора!
Оператора! Хлопці!
А ну-ка отсюда, частна територія, смилися быстро!
Все, уходим, уходим, уходим.
Все быстро, быстро! Раз!
Пошла нахер отсюда!
Уходим, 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 уходим. Кать, видишь камеру?
Да я перепугалась.
Оцей тип з палкою це хто?
Я не знаю.
Ви! Покажи, будь ласка, право власності. Я покажу.
Покажи право власності.
Быстро отсюда.
Я выхожу.
Все, виходьте, быстро звідти. Приватна власність.
Камеру подиви. Що ти тут робиш? Іди додому до батьків своїх. До батьків іди сюди. п'ятдесят гривень заплатив, ти що?
Та вони всі, всі знають.
Безпреділ робиш?
Будь ласка, не треба зайвої агресії, вони всі зняті. І той, що мене бив, я йому обірвав. Іди сюди. Да. Он меня просто заломало, я ж камеру, ну, типа, я камеру на него перекрутил, ты видел? Ну, все нормально.
Я видела, Тёма, я за тебя испугалась.